Ігор Іванович Сікорський. Ігор Іванович Сікорський, видатний авіаконструктор польсько-українського походження, народився 25 травня 1889 року в Києві. Він став творцем перших у світі літаків, включаючи чотиримоторний «Руський витязь» та гелікоптер одногвинтової схеми. У 1918 році емігрував до США, де заснував компанію Сікорський Aircraft. Сікорський побудував кілька гелікоптерів та літаків-біпланів, отримавши натхнення від малюнків Леонардо да Вінчі. У 1910 році він разом з Федором Белінкіним створив літак «Біс номер 1», на якому виконав вдалий політ. У 1911 році склав іспит на звання пілота та встановив світовий рекорд швидкості польоту. Після еміграції до США Сікорський заснував компанію Сікорський Aircraft у 1923 році. Він став конструктором першого в США літака-амфібії та розробив серійний гелікоптер Сікорський С-29А. Ігор Іванович Сікорський залишив незабутній слід у світі авіації. Його досягнення в гелікоптерній технології та літакобудуванні вплинули на розвиток авіаційної промисловості. Він став прикладом успішного українського вченого, який зробив вагомий внесок у світову науку та технології.